Всім привіт, це IronRabbit, і це остання суша до нового скіна Оні Кензі. Починаємо відкривати. Один, два, три, чотири. Ну, нічого страшного, бо мені і так скін дається. Один, два. Новий скін. Оні Кензі. Ой, безликий Кензі. Это імба скін. Я хочу, конечно, гіперзарядний. Но він просто. Офигеть, скільки емодзі дали. Так, давайте його даже візьмемо. Де там? Кензі. Вот это имба повніше. Я його просто люблю. Не, правда, він просто ідеальний. Ідеальний для мене. Він просто класний. Мені він нравится. Я його буду завжди носити тепер. Всегда носить. Імба. Ну добре, всім дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь. А я з вами прощатись. Всім па-па!